Привіт! Замислювались колись про те, що у кожного слова, яким ми користуємося, є своє, так би мовити, таємне життя? Сьогодні ми вирушаємо у справжню лінгвістичну розвідку, щоб зазирнути у цей дивовижний всесвіт української лексики. І почнемо, мабуть, з найголовнішого питання – звідки ж узагалі беруться слова? Це й є відправна точка нашої подорожі, яка, повірте, приховує безліч неймовірних історій. Ось, до речі, наш план. З'ясуємо, звідки походять слова, як не потрапити у мовні пастки, заглянемо в минуле лексики і побачимо, як слова створюють цілі команди з абсолютно новими значеннями. Ну що ж, перша зупинка. Тут ми спробуємо розібратись, які слова є, так би мовити, корінними мешканцями мови, а які – гості з інших мовних галактик. Дивіться, будь-яка мова – це такий собі мікс. З одного боку, є слова, що виросли, скажімо так, на рідній землі, як от «дім», а з іншого – є гості з інших мов, наприклад, дизайн. І саме ці прибульці додають мові нових фарб і неабияк її збагачують. Здавалося б, ну що таке десять відсотків? Не так вже й багато, правда? Але це дуже оманливе враження. Запозичені слова мають величезний вплив, адже саме вони часто формують мову науки, техніки та мистецтва. А як же впізнати цих, скажімо, мовних прибульців? А тут мовознавці перетворюються на справжніх детективів і шукають докази. Наприклад, слова, що починаються на «а» чи «е», наявність літери «ф» або іменники, що не відмінюються, як от таксі чи відео – це все сліди, що ведуть до іншомовного походження. Гаразд, з цим розібралися. Рухаємось далі. Зараз ми побачимо, що вибір правильного слова – це щось на кшталт навігації складною місцевістю, де є і приховані пастки, і зовсім різні регіони.
І ось одна з найчастіших пасток, у яку, погодьтеся, іноді потрапляє кожен. Це тавтологія. Це коли ми, самі того не помічаючи, кажемо одне й те саме двічі і створюємо такий собі словесний шум.
Давайте поглянемо на конкретні приклади. От, скажімо, вільна вакансія. Ну, саме слово «вакансія» вже означає вільне місце. Або пам'ятний сувенір. Сувенір і так купують на пам'ять. Виходить масло масляне. Зайве слово, яке нічого не додає.
А тепер поговоримо про, скажімо так, регіони мови. Так само, як країна має різні області, мова має діалекти. Це слова, які характерні для певної місцевості і надають мовленню унікального колориту.
От письменники, наприклад, обожнюють використовувати діалектизми. Чому? Бо вони миттєво, знаєте, переносять нас у потрібну атмосферу, створюють неймовірно насичене, автентичне середовище.
І що цікаво, у кожного такого слова є відповідник у літературній мові. Полонина – це безлісе місце в горах, а плай – стежка. Це ж просто чудово показує, якою багатою і різноманітною є наша мова.
А тепер приготуйтеся до невеличкої подорожі в часі. Ми будемо такими собі лінгвістичними археологами. Розкопаємо стародавні словесні скам'янілості і побачимо, як народжуються нові зірки у лексичному всесвіті. Отже, в чому тут головна різниця? Дивіться, архаїзм – це стара назва для чогось, що існує й досі. Ми вже не кажемо «ректи», а кажемо «промовляти», але саме поняття існує. А от історизм, як от жупан чи корогва, це слово для речі, якої вже просто немає в нашому житті. А ось це просто чудова ілюстрація того, як слово живе. Подумайте тільки, колись слово «телефон» було неологізмом, чимось новим, незрозумілим. Потім воно увійшло в активний ужиток. А сьогодні? Сьогодні це абсолютно звична річ. Це доводить, що мова постійно рухається і змінюється. І ось ми дісталися фінальної точки нашого маршруту. Поговоримо про те, як слова об'єднуються, створюючи цілі сузір'я значень, які набагато більші, ніж просто сума їхніх частин.
Отже, фразеологізми – це такі стійкі вислови або ідіоми, які додають мові фарб, роблять її глибшою. І головне правило тут – ніколи не розуміти їх буквально.
От, наприклад, що ми уявляємо, коли чуємо вислів «пекти раків», мабуть, щось дуже буквальне, так? І це, звісно, виглядає трохи дивно. Це і є підказка, що сенс тут зовсім інший.
А насправді ж це означає червоніти, соромитись. От бачите, жодного стосунку до кулінарії. І саме ця небуквальність робить фразеологізми такими цікавими.
А звідки вони взагалі беруться, ці команди слів? Та звідусіль, із народної мови, як от «дати гарбуза», із професійного середовища «грати першу скрипку», а ще з античних міфів, Біблії, літератури. Уся культура людства – це одне велике джерело.
Ну от і все. Наша маленька розвідка добігла кінця. Ми пройшли справді цікавий шлях. Від самого ядра мови до її гостей. Розібрали мовні пастки, зазирнули в минуле і побачили, наскільки творчими можуть бути слова.
І знаєте, який головний висновок з усього цього? Мова – це не якийсь там застиглий набір правил з підручника. Ні, це живий організм, який дихає, росте і змінюється разом з нами, відображаючи нашу історію та культуру.
І наостанок, просто замисліться, які нові слова, які фрази народжуються просто зараз, на наших очах. Адже мовна еволюція відбувається не десь там у книжках, а тут і тепер. Варто лише прислухатися.